Дорога до річки, до пляжу була не така вже й проста. От таке багно після розливу ріки залишилося, і ми не змогли під'їхати близько, через що залишилася машина тут у кущах. Коло неї не тільки наша, вже дехто поїхав додому, і ми від'їжджаємо. Трошки відпочили, трошки загоріли, трошки згоріли. Всього потрошки. От, вже всі готові і будемо їхати додомцю, відпочивати від відпочинку. Я ся тішу, що нам таки вдалося вибратися на природу. Останній чи передостанній день, але вдалося. Що погода була дуже доброю до нас всіх. Відкривайте вікна, бо зараз задусимося.
Ну, одне відкрив,
Вперед.
рухатись. Не можна довго тримати блок. Починають лапи спадати.
Каже Андрій, дорога в нас супер. Траса олімпійська.
Їдь правим боком.
О, холера. Відірветься зараз вихлопна труба, то буде нам траса. А ні вітерка, ти подивись, як на збитки.
Третій поворот ми заїжджали, щоб ви пам'ятали другий раз.
Третій, четвертий, на другий раз може бути все по-другому. О, бачиш?
Я, наприклад, не бачу.
Вон впереді.
А, яка гарна.
Ага.
То не перепілка, то якийсь той посмітюшка чи що то є.
Ні, то не посмітюшка.
Ну, як то називається?
Знаєш, вона має такий довгий дзьоб і довгі ноги, як на, ну, так як
Якийсь, якийсь дрозд.
Так, заглохло, так?
Оливки ростуть, чи що тут? А, то та обліпиха. Подібна на оливки, я здивувався, звідки вони тут взялись. Ого, аж по ногах мені б'є. Курчами.
Зараз.
Вона піде сама.
Вона сама перевертається?
Видно.
Можна і познімати, каже.
От, от міст у нас тут, каже, справа по курсу знаходиться залізничний міст на столицю бувшу області, місто Дрогобич, яким можна попасти також в Трускавець. І в Стрий. Опа, ми тут не єдині, як виявляється. п'ять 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 три три Т А Ланос Деу.
Так, от ми вже й на дорозі. Їдемо додому.
Що ми дійсно в Ралівці були, то вже Ралівка тут?
Це...
Дивно якось.
Що, не знали, за річкою вже Ралівка. То той берег, де були наші сусіди, то був ще Самбір, а ми були на Ралівському березі.
Такий гарний наш Самбір теж.
В некоторих місцях.
Ти без боку зняв.
Отут во можна було теж знаходитися.
А, пропустив.
Ну, то там не цікаво. Вон є в'їзд в Самбір, бачиш, яка фішка.
Да, бачу, бачу.
Фіша висить. Вон там.
Тільки ти, ти трясеш. О, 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 о.
Це не я трясу, це така дорога. Вирубай. Опа, пацанам, по-моєму, вже паралельно.
От зверху вокзал дуже гарно там. Два.
О.
Ну,
О, це наші сан- самбірські жовті кеби. Щоб тільки якось <laughs> зробити так, щоб він не втікав з кадра.
Це Самбірська гірськолижна траса.
О. В Лондоні чорні кеби, в нас жовті. Тьфу, тільки з ближнім не в той бік тягнув.
Я каже, рідна вулиця. Голосно треба говорити, чути було. Студня, шістдесятий номер, маленький поворот. І в паркан. Збираємося в ручний паркан.
Дімко вже привик, вже на нас не гавкає.